Всім привітик! Отримала уже першу посилочку Доктор Клінік. Це моє перше замовлення, і сьогодні ми з вами його подивимося. Зразу звертаю увагу, фірмова упаковочка коробки, фірмовий скотч. І всередині, звісно ж, є накладна. І е, покажу, як запаковано. Всередині є ущільнювач, щоб нічого не пошкоджувалось при транспортуванні. І зараз детальніше подивимося, що я тут замовляла. В принципі, замовлення в мене невеличке. Зараз покажу детальніше. І так, замовила собі ось такий кондиціонер для волосся, для фарбованого волосся, так як воно в мене фарбоване. двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. Ось бачимо, як щільненько, гарненько все запаковано. Також із цієї ж серії взяла спрей для волосся. Легше розчісування має ще ось якийсь фільтр. Ну, коротше, буду читати, розбиратися. До речі, пахне дуже-дуже класно. До речі, давайте зараз розпакуємо і подивимося, як цей пахне.
Ну і давайте ж відкриємо.
Кондиціонер для волосся. Опа.
От така текстура. Теж такий ніжненький, приємний. М. Пахне теж приємно. Прикольний. Ну, потрібно пробувати на волосі. Ну, аромат мені подобається, текстура теж приємна.
Так, ще один спрей для волосся. Це ж замовлення клієнта, а точніше, це замовила в мене моя кума. Спрей з кератином. Він розгладжує волосся, робить його гладеньким, полегшує розчісування і також зволожує. Аромати тут дуже класні. Також взяла собі зубну пасту трав'яну. Ось тут ми бачимо сто двадцять грам або сімдесят п'ять мілілітрів. Це її об'єм. Містить у складі прополіс, алоє вера та м'яту. Так, розпакуємо. Ось так от вона виглядає. І тут також є пломбочка. Лосьйон для тіла, османська троянда. Ось такий він із дозатором. Тут у нас двісті двадцять мілілітрів.
Потрібно ж його протестувати, правильно? Відкриваємо. Опа. Намазюкаюсь усім. Ось така текстура, такий легенький-легенький ну, лосьйончик. Не крем, а лосьйон.
Ой, його так набагато вистачає. <laughs> Малень, ну, економний в використанні буде, це точно. Аромат досить такий приємний. Це е, запах троянди, щоб розуміли. Знаю, що не всі люблять, але досить таки непоганий. Дуже легко впітується і не липне. Хорошенький, мені подобається. Ну і, звичайно, я ж не втрималась і замовила собі оцей наборчик з пребіотиком. Тим більше в мене закінчився гель для вмивання і тонік, і закінчується крем. Ось так от виглядає. Прозорий такий. Будемо тестувати, будемо пробувати. Тут у нас сто шістдесят мілілітрів. Тонік. Знаю точно, що він без алкоголю, це вже добре. Містить в складі колаген також і гіалуронову кислоту. Тут у нас сто п'ятдесят мілілітрів. Ну і кремчик. Кремчик, до речі, просто шикарний. Ну, на вид так точно. Так. О. Е, класно, що є лопаточка до нього. І дивіться, який він кайфовий. Клас. Тут ще є захисна ось штучка. І отак от він виглядає. Він, виходить, ось це прозоре, він у вигляді гелю і ось такі шарики крему. Аромат досить нейтральний такий, ненасичений. І тут об'єм у нас сто мілілітрів, тобто це велика баночка. Ну він красивий капець, подивіться. Ну гарно же. Упаковка прям класна. Ну і добре, що є лопаточка. Так класно виглядає, я прям не можу. Класно, що лопаточка, щоб не ковирятись там пальчиками. Е, гелева, що до кремчику не дістану, але я думаю, що вони будуть мати трошечки різну дію. Гелева вона буде більш зволожуюча, легка текстура. Кремчик може бути трошечки плотніший. Ну, звичайно ж, потрібно користуватися, щоб розуміти. Аромат дуже-дуже нейтральний. Його практично немає. Ну, це класно.
Намазюкаюсь усім. Да, практично невідчутний аромат.
Так, будемо нюхати тонік. Теж дуже нейтральний аромат, ледь такий уловимий. І пінка. До речі, я завжди користуюся гелями для вмивання. А пінкою, не знаю, чогось не купувала. Спробуємо, як воно працює. О, прикольно! Ммм, так класно пахне. І прям така пінка-пінка. Також взяла спробувати серветочки для прибирання. Це універсальні. Тут два кольори.
Такий цікавий матеріал, на вигляд нібито бумажка, але це не бумажка. Ну, будемо пробувати, дуже цікаво, чи може витирати скло без допоміжних засобів. І він такий досить сорок на сорок сантиметрів, досить великий. Ну, щоб ви розуміли, чоловік сказав, що одну тряпочку він мене вже забере, хоч я брала собі на кухню. І я вам скажу, ось ця одна трошечки м'якша, а інша трошечки така якась плотніша. Цікаво буде спробувати. Звісно ж, я не могла не замовити ось цей скрабік, начиталася в дівчат відгуків про нього, що він дуже-дуже класно пахне, будемо перевіряти. Це в нас пілінг з екстрактом абрикосу. Тут триста мілілітрів. От так от. І будемо відкривати. Так, тут у нас ось така штучка є. Опа. І тепер треба якось його відкрити. Потрібно взяти ножнички. От так от він виглядає. Вже приємна текстура, така дуже-дуже дрібні абразивні частинки. Це насправді дуже класно, вони не будуть травмувати шкіру.
Його ж потрібно понюхати. Мм. Мм, як він класно пахне. Такий тонкий-тонкий, ніжний аромат абрикосу, такий легка кислинка і ну, дуже смачно. Клас. Дуже прикольна текстура і прям от мені подобаються ось такі ці дрібненькі-дрібненькі частинки абразивні. Клас. І вони не соляні, це абрикосові кісточки, бо соляні вони зазвичай розтають, а ці залишаються. Ну, аромат просто офігенний. Скрабік мені точно подобається.
Отак от виглядає моє перше замовлення Доктор Клінік. А якщо вам щось приглянулось, звісно, ви можете замовити в мене. А також наголошую, що я можу вам оформити знижку, щоб ви могли заощаджувати на своїх покупках.